Привіт! У цьому відео весняна прогулянка околицями селища Більськ, що поблизу Котельви. Ця місцевість славна тим, що саме тут розташоване Більське городище, унікальна пам'ятка археології, одне з найбільших городищ Європи доби раннього залізного віку. Городище являє собою величезний археологічний комплекс, що включає три укріплення – західне, східне і куземенське, великі укріплення Більського городища, курганні некрополі в урочищах та інші численні поселення скіфської доби. А ще тут чарівна природа і безліч диких звірів, що, власне, ви й побачите у цьому відео. Не перемикайтесь! Взагалі про таку пам'ятку важко розповісти в одному невеликому відео, та й немає такої мети. Але радимо вам відвідати Більське городище, в ідеалі з гарним екскурсоводом, який розповість вам багато цікавого. Затим звертайтесь у історико-культурний заповідник Більськ, що у Котельві. Наша невеличка компанія стартувала від західного укріплення, де ми піднялись на високий вал і стежкою попрямували вздовж нього. Більське городище розташоване в Котелевському і Зіньківському районах Полтавської та Охтирському районі Сумської області. На сході обмежене річкою Ворскла, а на заході – річкою Суха Грунь, що відноситься вже до басейну річки Псьол. На захід і південь від городища розташовані величезні курганні некрополі скіфського часу, які налічують сотні насипів. Кілька невеликих могильників знаходяться безпосередньо на території Великого Більського городища у його південній частині та на північ і схід від західного укріплення. Окремі кургани та їх групи прилягають до Великого Більського городища з півдня. Оборонні споруди Більського городища складаються з валу та рову. Нині вал на окремих найбільш збережених ділянках, зокрема на західному укріпленні, сягає у висоту до 10 метрів, на інших становить 4-5 метрів. Протяжність валів західного укріплення за останніми перемірюваннями складає більш ніж 3,5 кілометри. Існує суперечлива думка, що Більське городище, ідентифіковане харківським археологом Борисом Шрамком як Гелон, описаний ще Геродотом, представляє скіфську столицю. Зокрема, значні кріпосні вали вказують на те, що це місце мало велике значення.
Стратегічно розташований на точній межі степу та лісостепу Більськ міг контролювати торгівлю з півночі на південь. Наявність ремісничих майстерень і велика кількість імпортованої грецької кераміки, яка датується 5-4 століттями до нашої ери, дозволяють припустити, що це було саме так. Ось ми й дійшли майже до середини нашого маршруту. В урочищі Макітра зробили зупинку на відпочинок та обід. Варто відмітити, що нам неймовірно пощастило з погодою, оскільки рано вранці було хмарно і починався дощ, але, як бачите, до обіду хмари майже зникли і вийшло сонце. Та й квітневі дні просто ідеальні для таких прогулянок, вже не холодно і ще не спекотно.
Ближче до кінця маршруту погода знов почала псуватись, посунули чорні хмари, піднявся вітер, і врешті нас таки добряче підмочило дощем. Щоправда, ми були до того готові, прихопивши з собою дощовики. Прогулянка завершується поблизу майданчика, де проводився фестиваль Гелон Фест. Тут на нас чекають вогнище, кава, чай та різні смаколики.
Отож, маєте зайве підтвердження думки, що не обов'язково їхати за тисячі кілометрів, аби гарно помандрувати і цікаво провести час. Зазвичай у рідних краях є достатньо куточків, де ми ще не були і які обов'язково варто відвідати. Сподобалось відео? Лайк, підписка і до нової зустрічі!